Вже прийшли.
один і дев'ять мільйона ми забрали, оказується, спортивної школи, да.
Скільки?
А ми хочемо тепер хоч сто тисяч повернути спортивну школу. Ну, по, так як говорило радіо Богуслав, що ми освоїли один і дев'ять, Соколов освоїв один і дев'ять мільйона, ті, що йшли, йдуть на спортивну школу, а вони сказали, що це Соколов забрав. То ми хочемо тепер повернути хоча б сто тисяч.
сто дві п'ятсот.
Да.
Добрі люди, добрі справи.
Е, Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Дякую. У нас, в принципі, всі питання вичерпані.
Різного можна.
Є різне, в кого будуть.
Віталій Михайлович, у нас є депутатське звернення від групи Богуславщина.
Да.
Ми хочемо, щоб його зачитав наш депутат, в свою чергу голова спілки братерства воїнів АТО. І просимо, ми потім його зареєструємо, воно не підлягає голосуванню, воно буде просто як повідомлення. А ви вже потім будете приймати рішення і дасте нам.
Да, будь ласка.
Шановний голово, шановні депутати, зачитую звернення від групи Богуславщина. Голові Богуславської міської ради. З дві тисячі чотирнадцятого року на території нашої держави проходять бойові дії. Минає рік з початку повномасштабного вторгнення країни-агресора. Мешканці Богуславщини не стоять осторонь. Гідні сини і доньки нашої громади стали на захист рідної держави. Але, на жаль, сумні звістки про загибель воїнів не оминають нашу громаду, а війни тривають. З метою вшанування і увіковічнення пам'яті загиблих земляків та патріотичного виховання підростаючих поколінь звертаємось до вас по питанню виготовлення та розміщення меморіальних дошок на закладах освіти нашої громади за рахунок коштів місцевого бюджету. Тому пропонуємо на спільних засіданнях комісії разом з представниками громадської організації «Об'єднане братерство воїнів АТО» розглядати та узгодити єдиний зразок меморіальної дошки. Комісії з питань освіти і науки, культури, відродження духовності, сім'ї, молоді, культури, спорту, охорони здоров'я, материнства, дитинства, соціального захисту, екології та охорони навколишнього середовища та взаємодії з учасниками АТО спільно з соціально-гуманітарним управлінням та керівниками закладів освіти визначити місця розміщення меморіальних дошок, погодити на засіданні виконавчого комітету виготовлення та місця встановлення меморіальних дошок, доручити комунальному підприємству Богуславської міської ради «Богуслав Благоустрій» виконання робіт з виготовлення та встановлення меморіальних дошок, інформувати через місцеві засоби масової інформації та соціальні мережі жителів громади про місце та час відкриття меморіальних дошок, витрати комунального підприємства Богуславської міської ради «Богуслав Благоустрій» на виконання робіт на виготовлення та встановлення меморіальних дошок відшкодувати за рахунок коштів місцевого бюджету згідно акту виконаних робіт.
Доручити, дати доручення відповідним управлінням та відділам за потреби ініціювати та внести на розгляд депутатських змін до програми. Доручити комунальному підприємству «Богуслав Благоустрій» спільно з громадською організацією «Об'єднане братерство воїнів АТО» надати до десятого березня цього року на розгляд спільного засідання комісії зразки меморіальних дошок та орієнтовні кошториси на виготовлення. Виготовлення матеріальних дошок проводити за поданням громадської організації «Об'єднане братерство воїнів АТО» на основі даних від четвертого відділення Обухівського ер те це ка та ес пе. Відповідь просимо надати на електронну адресу та повідомити про виготовлення з метою отримання в адміністративній будівлі міської ради. Зараз в багатьох районах я спілкуюсь, то вже ця робота ведеться, встановлення дошок відбувається не тільки в навчальних закладах, так само і на місцях роботи. У нас ось так само в райвідділі відкрилися меморіальні дошки загиблим бившим працівникам поліції. Так що прошу зайнятися спільно цією справою і зробити цю роботу.
Ну, це хороша ідея, ну ваше звернення прозвучало як розпорядження.
Ну, це просто пропозиція, які мають бути
Це звернення, просто тут вже голова буде приймати рішення і казати, що...
То воно ж у нас і було, Юрій Михайлович, то у нас же дошки є ще на загиб, що в АТО загинув, так?
Дивіться, ні, ну ситуація така, у нас дуже дошки, вони виготовлялися А, мною,
То виготовляли.
ми
да,
А тут, виходить, така кількість, велика кількість уже у нас, на жаль, цих ситуацій. Е, на сьогодні е, в- місцями виготовляли їх батьки, місцями такі коштом сільська рада збирала, місцями цього.
да, да, збиралися.
Я не думаю, що це буде е, дуже велика сума, тим більше на розгляд ГО при- покаже зразки тих дощок, які виготовлялися. Сума, я не думаю, що буде космічна. Друге питання, не заборонено буде долучати і кошти позабюджетні, я думаю, також до цього. І це не таке велике навантаження на бюджет, але, вибачте, люди віддали своє життя. А ми, уділивши п'ять-десять хвилин свого часу і ті копійчані витрати, повинні вшанувати їхню пам'ять. Мені здається, так.
Е, Все правильно, ми не проти, тільки передайте колезі із групи Богуславщини, що теж треба, якщо е, не читають, то хоч голосувати за бюджет. А то вони слухають, а за бюджет не голосують. Ми зробимо, питань немає.
Це не то, що це, воно ще підлягає ще певному періоду, тільки просто, що
Ми розуміємо, що це потрібно. Е, З повагою до всіх відносимося загиблих. Це е, мізер по відношенню їхнього життя.
Звичайно. І хотілося, щоб просто цим буде пишатися тоді і громада, і спільне, це буде спільне рішення, і Не...
Та супер, нормально.
Васильович, ну я не думаю, що кожна міська рада виділяє ті кошти, що виділяє міська рада загиблим.
Леонід Михайлович, ну ми ж не вивчали це питання.
Так.
І деякі міські ради виділяють і інші. Це вже ножки по одножки, як то кажуть. Да.
Ні, тут навіть ніяких питань немає.
У кого ще запитання? Да, Сергій Васильович.
Я хотів би, Леонід Михайлович мене підняв, хотів би доповнити те, що він говорить, третя, четверта серія по трилеру «Стадіон Колос». Да. Після другої серії я своїм адвокатом звернувся з адвокатським записом до радіо Богуслав еф ем. Коли я пішов туди, мене зустрів пан Коломієць, я йому відкрив мені двері, кажу, добрий день, я хотів би вам, він каже, них не можна. У нас, каже, пандемія, воєнний стан. Ми не можемо прийняти запит тільки на електронну адресу. Добре, на електронну адресу. На наступний день була сесія. Я, я подумав, що я не можу вручити на сесію, якщо там не можна, тут людина без маски, без нічого. Думаю, вручу пану Коломійцю тут. Але в нього дуже багато справ, він в перерві чомусь зник. Тобто зараз я прийшов, тобто ми віддали адвокатський запит електронною адресою, прийшла відповідь, яка мене дуже здивувала. Я її ще не бачив, але пан Коломієць написав, що за записом програми від четвертого січня про стадіон Колос не існує. Тобто, дійсно, я зайшов на сайт, подивився, немає нічого. От вам така правда від Віктора Адвоката.
А скріншоти не робили?
Це вже інше питання, цим займаються адвокати. Те, що ми маємо, це доступне для нас, для мене, для людей, те ми маємо. От така інформація.
А для чого ви видаляєте сюжет?
Хоча, ви вибачте мене, будь ласка, я ж переб'ю, да? Я, я, я потім подивився, шукав його хвостом по інтернету. Передача, яка відбулася рік назад про батька Оксани, вона досі пролізла. А дві, дві інші передачі є, а цієї, а цієї немає.
А чого ви вирішили, що це трилер, а не якийсь другий жанр?
Вибірково так зробили.
Ні, ну як, я не знаю. Я не, не письменник, не знаю.
Сергій Васильович, ви на слідуючій сесії не будете приходити? Ні, ви скажіть тільки чесно.
Леонід Михайлович, а якщо потрібно, я прийду.
Будете приходити чи ні? Ні, якщо ви будете, я думаю, що нема сьогодні нашого колеги Коломійця? Ви тут Немає.
А Не треба з мене робити. Я займаюся своєю роботою, просто люди, як вони, розумієте, я, наприклад, готовий до співпраці з Радіо Богуслав, ми проводимо дуже багато заходів. Я їм офіційно написав листа, приходьте, давайте висвітлюємо. Можливо, сторінка спортивна, щоб була, так як ми проводимо це все, да? Ну, чомусь на це відповіді немає. А на те, щоб зробити якусь там сенсацію стадіону.
То може ви не туди ходите, ви до керівництва йдіть, туди, де в кінці Богуслава. Це там дадуть команду, вони будуть виконувати.
Да? Ну, я не знаю.
Ви не туди йдете.
Я поки прийшов до вас, ви, ви вранці народ бачите.
Ну як ви не знаєте? Ви знаєте.
Сергій Васильович, я не здивована, тому що наш центр надання соціальних послуг в області визнаний як зразковим центром і один із найкращих. Але наша радіостанція завжди пише про Миронівський і Медвинський. Про Богуславський е, я не бачила жодного слова. Хоча ми зробили за цей рік дуже багато. Я думаю, що всі про це знають.
Да.
А ви купіть.
Нас, нас чомусь, правильно ви кажете, нас чомусь інші громади нас щось відзначають хорошим, да, а ми в Богуславі нічого не відзначаємо.
Чого? Саме об'єктивне радіо. Чого? Нормально.
Наташа, а ви купіть кресло, зразу буде до вас увага.
Да.
Шановні колеги, на цьому сорок перша чергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Василь Завод.